Сьогодні я говорю від імені всієї нашої команди: ні продажу сільськогосподарської землі з молотка. Так нашому українському фермерству, нашим сільськогосподарським подвір'ям, тим, хто хоче заробляти свою копієчку з нашої землі і тим самим тримати націю.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» відкриває свої списки кандидатів у депутати до Корюківської міської та районної рад. Маю честь очолювати потужну команду, до складу якої входять управлінці, лікарі, освітяни, аграрії, підприємці.
Молода батьківщина представляє нову альтернативу діючій політиці в столиці та в країні в цілому. Команда нараховує молодих, активних людей, сповнених жаги до життя та змін в країні на краще.
Вся наша команда має великий досвід та знання, а головне – чітке розуміння того, чого чекають люди, і бажання працювати на їхнє благо. Поки центральна влада зволікає з реформами, ми повинні змінювати життя людей на місцевому рівні. Приєднуйтесь до нашої команди. Голосуйте за «Батьківщину» двадцять п'ятого жовтня. Разом ми переможемо. Слава Україні!